Колеги, ну я презентацію не буду представляти тих наукових досліджень, які, звичайно, в нас ведуться і дуже активно, але я надзвичайно радо хочу вас привітати в той складний, жахливий час, який, на жаль, доля нам наготувала, але це випробування тільки нас міцнить, тільки нас єднає і дає можливість нам рухати вперед нашу медицину, нашу науку. І дозвольте мені від імені Національної академії наук сердечно привітати учасників всіх 12-ї міжнародної мультидисциплінарної наукової конференції «Медичні і фармацевтичне право, Державна фармакопея України, інновації, доказовий контроль якості та обігу ліків у системі правовідносин, працівник сфери охорони здоров'я, пацієнт, адвокат, експерт». Я не дарма прочитала всю назву, бо вона надзвичайно актуальна, надзвичайно грамотно побудована на нашу перспективу, на нашу допомогу, в першу чергу, складному пацієнту. А мені приходиться працювати, власне, з такими пацієнтами, бо коли руйнується і розрегульовується імунна система, власне, таких пацієнтів ми маємо на тяжких реанімаційних відділеннях, з якими не просто розбиратися, і тому підбір грамотного препарату, забезпечення безпеки поєднання препаратів, розуміння отих питань, які несе ця конференція, це є і біодоступність, і фармакодинаміка, і фармакокінетика, і, скажімо так, всі питання, які дуже важливі для клініцистів в розуміння поєднання препаратів, в розуміння якості надання медичної допомоги пацієнта, надзвичайно показує високий професійний рівень цього заходу наукового. І тому я хочу подякувати, звичайно, професорам Шаповалам, які абсолютно тримають отой флагман передової медицини в Україні і грамотно ставлять акценти, як допомогти в складних ситуаціях пацієнтам. І ще дуже хочу відмітити важливий аспект – це юридичний супровід цих всіх проблем, і що стосується фармакотерапії, і що стосується безпеки застосування ліків. Власне, пацієнт, юрист, експерт, лікар – оце є той тандем, який може абсолютно в правовій державі грамотно вести пацієнта на його користь, на ефект лікування такого пацієнта. Тому от той професіоналізм високий Хочу відзначити, ну, маючи вже більше ніж 40-літній досвід роботи в клініці, мені надзвичайно приємно, бо я, звичайно, я люблю науку і підтримую її. В мене велика школа, більше 30 учнів з захищеними дисертаціями. І от той напрямок, який представлений у назві доповіді, це якраз тема напрямку виконання моєї однієї з учениць. Власне, системні васкуліти, більше 40 років роботи з системними васкулітами, різними, і великими, і малими, і середніми, з різною ступеню важкості, як їх вести, дуже залежить від грамотного терапевтичного підходу. Тому питання фармакотерапії, а особливо в сучасних умовах імунотерапії, економічної доцільності, забезпечення пацієнта доступними ліками, це є надзвичайно важливі питання в ракурсі отих же ж системних васкулітів, бо, підкреслюю, це, як правило, складні пацієнти. І тому, власне, такі конференції, такі напрямки оцієї мультидисциплінарної підходу дуже важливі, де є, знову ж, лікар разом з фармацевтом, клінічним фармацевтом, в супроводі юриста має надзвичайно важливе значення. Ви молодці і, звичайно, від Академії наук, від нашого національного університету ми сердечно вас вітаємо і бажаємо вам надалі працювати в такому ж напрямку, тримати оці передові, скажімо, потреби, які є в медицині. От, власне, така команда, вона дає можливість грамотно працювати. А ще з юридичним супроводом це взагалі абсолютно інноваційний підхід. Тому я вам дякую за такі традиції, які ви підтримуєте, і ми теж намагаємося, як то кажуть, працювати в тандемі, тому ми сердечно вас запрошуємо так само на різдвяні читання, де під егідою і університету медичного Львівського, і нашого національного університету, ну і за участю, звичайно, багатьох науковців зі світу буде проведені різдвяні читання у Львові 26-27 листопада. Тому ми сердечно всіх запрошуємо брати участь, тим більше ваш університет там теж активно представлений, де будуть і питання фармакотерапії, і біобезпеки, буде активно приймати участь наш експертний центр, теж Національна служба Держлікслужба буде приймати участь. Ну, тобто, от той напрямок ми в певній мірі теж намагаємося впроваджувати в практичну медицину, яку започаткувала школа Харківська і, власне, родина професорів Шаповал. Ми абсолютно підтримуємо і теж запрошуємо активно друкуватися в нашому журналі «Медичні науки», який має більше 125-літню історію видруку. Це є науковці зі всього світу друкуються, більше 168 країн читають цей журнал, він має Scopus Q3, так що ми найкращі роботи, які ви вважаєте, будемо друкувати у нашому журналі. І, дорогі мої, незважаючи знову ж на абсолютно, скажімо так, страшну і бездумну, безсовісну війну, яку веде Росія зараз в Україні та і в Європі, бо Україна захищає всю Європу, наші науковці, наші люди, наш народ, наші медики, наші фармацевти, вони ведуть себе достойно, вони ведуть себе цивілізаційно і продовжують ліпші традиції людства розвивати, як для практики, так і для науки. Божого благословіння вам всім. Ми знаємо, що ми робимо, ми допомагаємо розвиватися суспільству людському, тримаємося разом. Україна є духовною зараз колискою людства, інтелектуальною в тому числі, і це підтвердженням є ця конференція. Здоров'я вам, вашим родинам, і разом рухаємося до світла і до розвитку цивілізації людської. Дякую за увагу.